Тарасе, так чи не здається вам, що оця боязнь, як пані Аліна абсолютно справедливо сказала, і ми неодноразово про це говоримо, ну є в них такий страх у Штатів, у першій економіці світу, у країни, яка має так само ядерну зброю, як і Російська Федерація, що це Путін раптом може щось десь там натиснути. Тобто вони ніяк з цього стану страху вийти не можуть.
Я переконаний, що е, у них не, не стільки і не тільки є страх е, перед е, неочікуваними діями Росії з приводу застосування тої чи іншої зброї, однак також є певні міжнародні домовленості, які е, нам не були озвучені ні нам, ні е, американцям, ні росіянам. Тобто е, все ж таки е, є е, якісь певні плани і певна стратегія у лідерів держав, і, на жаль, народи цих держав часто просто виступають якимось фоном цієї стратегії, підтанцьовкою, свідками і так далі. Однак ми, українці, ми дуже активні, ми показали своїми діями, що ми можемо цю стратегію поламати. Очевидно, що, наприклад, одні, одним з елементів стратегії було блискавичне взяття Києва російськими військами, і саме завдяки ініціативі конкретних окремих громадян вдалося у, цей наступ зупинити.
Так.
І з цього ми робимо висновок, що, в принципі, нам не потрібно думати про те, що там в голові у Путіна чи Медведєва, натиснуть вони якусь кнопку чи ні.
Чи не натиснуть, так?
Вони вже дуже багато зробили зла для нас, і нам робити своє. Нам потрібно йти вперед і робити своє. Якщо ми можемо досягати якихось успіхів на території країни-агресора, нашого ворога, то обов'язково це потрібно робити і приносити війну до них додому.
Так багато тут запитань, хочеться вам поставити, і тем багато. Давайте, якщо ваша ласка, трошки лаконічніше, більше просто встигнемо обговорити.
Добре.
Пані Аліна, таке враження складається, що Америка цієї ядерної загрози боїться точно більше, ніж Україна, правда? Просто ми вже трошки так, ну, я розумію, ніхто цього не хоче. Я в гостей запитую, а ви боїтесь? Ну, звичайно, ми ж всі люди, правда? Але м- страх страху різниця, як мені здається. Вони і сирен, можливо, боялися, правда? Або вибухів. А ми, ми теж не, не хочемо їх чути. Але ми вже якось їх, ну, сприймаємо, повірте, і погодьтесь по-іншому, правда?
Певною мірою так, дійсно, з одного боку, тому що в нас по великому рахунку немає вибору, дуже, дуже невелика, невелика, невелика кількість опцій, які ми можемо обирати, тому що ми ведемо війну за існування держави, за збереження державності. Сполучені Штати Америки дивляться трохи з іншого ракурсу на цю війну. По-перше, маючи досвід протистояння з Росією в рамках холодної війни, під час холодної війни, маючи досвід Карибської кризи і так далі, тобто, будучи, вже маючи досвід цього перебування на межі ядерної війни, Плюс їхній шалений досвід у плануванні, у підтримці стратегічної стабільності і так далі, вони просто дивляться на цю війну трохи з іншого ракурсу. І плюс треба не забувати, що все ж таки російське керівництво мислить ірраціонально, тому передбачити їхні наступні кроки дуже важко.
Ну, принаймні, не знаю. Ці заяви, які лунають, ви тут Медведєва згадували, ну я вже казав в одному з ефірів, людям подекуди, особливо якщо були президентами, ну, пити треба, ну, трохи менше. Ну, це так, я збоку просто спостерігаю. Воно тільки буде в плюс. Часто буває в плюс. Ну, вживати менше. І тоді мозок, ну, якось свіжіше сприймає реалії. Дивіться, отака от інформація. Україна налагоджує зв'язки з державами Латинської Америки, Карибського басейну. Дмитро Наталуха, народний депутат, про це сказав. Поглиблення співпраці, на його погляд, допоможе розкрити нові напрямки співробітництва. І наголосив, що важливо переконати країни приєднатися до реалізації мирного плану президента Зеленського. Послухаємо синхрон і ви відреагуєте.
Передусім намагаємося переконати ці країни активніше долучитися до реалізації мирного плану президента України. Наприклад, Чилі вже взяла на себе зобов'язання щодо п'ятого пункту формули миру, який стосується відновлення територіальної цілісності. У цьому ж напрямку активно працює Аргентина. Друге питання – повернення дітей, депортованих Р Ф. Партнерам зрозуміла ця трагедія, і вони готові виступити посередниками, помічниками і заявили, що приєднуються до міжнародної коаліції з повернення українських дітей.
Зараз, пане Тарасе, прокоментуєте цей момент, але на важливості приєднання партнерів до формули миру Зеленського наголосив і Андрій Єрмак, керівник Офісу. Він сказав, що треба об'єднати зусилля країн світу, аби змусити Росію до відновлення справедливого миру для України. Зауважив, що Україна має посилювати співпрацю з країнами глобального півдня, зокрема на рівні парламентів. Оце цікавий момент. На рівні парламентів, глобальний південь і, власне, об'єднати зусилля. От щодо цього глобального саміту миру, пам'ятаєте, перший етап, багато було дискусій, Росію запрошувати, не запрошувати, має воно там бути, не має на цьому другому, третьому етапі. Все одно він буде і другий, очевидно, і третій. Але, на вашу думку, місце Росії в цьому всьому? І взагалі не треба, але ж ворога краще тримати ближче. Ну, коментуйте, прошу.
Я вважаю, що, ймовірно, Росія мала би брати участь у цих перемовинах, однак виключно у, скажімо, ролі спостерігача.
Так.
От, і певні свої меседжі доносити, уже почувши думку світової спільноти. Mm-hmm. З приводу інформації від депутата Наталухи, я сприймаю її позитивно, тому що чим більше друзів нам, тим краще. Дуже цікавою є теза про глобальний південь, оскільки ми знаємо, що багато, наприклад, африканських країн, багато азійських країн, багато арабських країн арабського світу, вони виступають І розглядають цей конфлікт політично і виступають на бо- на боці Росії.
Так, так.
Тому підтримка такими державами Латинської Америки, достатньо значними, як Чилі, Аргентина, це, як би ми там не думали, дуже значні і сильні, економічно потужні в регіоні своєму країни. І якщо вони будуть включатись дійсно активно діями, а не лише словами, це посилить позицію нашу і наших партнерів.
На будь-якому рівні, в будь-якому питанні. Пані Ліна, вам слово на, щодо цієї теми, прошу, будь ласка.
На, у нас в Україні є дійсно дуже серйозний прогрес в контексті розвитку відносин з Латинською Америкою і Карибським басейном. Цього року це пріоритетний напрямок і вектор нашої зовнішньої політики для Ем Зе Ес. Минулого року це була Африка. Зараз Ем Зе Ес активно працює в усіх можливих площинах, і в торговельно-економічній, і в інформаційній, і так далі. Цього року була презентована перша комунікаційна стратегія з країнами Латинської Америки. Єдине, що треба не забувати про регіональний контекст, про такий момент, як людський фактор, тому що так, Хав'єр Мілей дійсно дуже активно позиціонує себе як великого друга України, активно нас підтримує, але треба не забувати, що до виборів нещодавно президентських в Аргентині колишній уряд, колишнє керівництво дистанціювалося від конфлікту, тримало нейтралітет, активно готувалося до вступу в БРІКС.
Угу. Угу.
Зараз ця, ця ініціатива заморожена, допоки, тому що це Хав'єр Мілей, він має свій власний погляд на зовнішню політику Аргентини.
Так.
Тому ми повинні розуміти, що в якийсь конкретний момент часу або з приходом нової адміністрації ця зовнішня політика може змінитися. В Чилі така ж сама історія.